Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Сьогодні ми мандруватимемо місциною, з якої розпочалася забудова Львова. Ви дивитесь програму «Вуличка». Мене звати Віталій Човник. Залишайтеся. Спершу ми запитаємо традиційно людей, що вони знають про цю площу. І, звичайно, на переможців чекає ось такий подарунок від нашого партнера програми «Родинна ковбаска». Родинна ковбаска ми ввечері зробили, а ви вранці свіженькі купили. Ми запитуємо.
Ні, не знаю.
Не згадаєте, тяжко. Може, прошу пана, може ви знаєте, як ця площа називається, знаєте чи ні?
Знав, але забув.
Звенигородська площа.
Як колись називалася, знаєте чи ні? Чому Zvenygorodska?
Ну, певно, що гора Zvenygorodska.
Ні? Гори трошки немає відношення, але ви вже нам щось правильно розказали, це вже на подарунок заслуговує. От дарую вам ось такий диск популярної співачки Ірини Федишин. Е, я думаю, що буде доречно вам до машини, буде, буде гарна українська гарна музика. Дякуємо, що знаєте.
Oh yeah, very good. Love it here. It's nice. We went to the game last night.
Тяжко.
Players?
Плес, футбол, футбол, окей.
Yeah, yeah, yeah.
Футбол, е, туристу, е, Dutch, Dutch?
Uh no, American. U S A.
Америка, Америка, ю ес ей, туристу, ю...
But I am a fan fan of the Dutch team.
Окей. Туристу від е, родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили. Приз, презент, презент, презент.
Oh.
Вуличка.
Vulychka.
Окей.
<laughs>
За часів Данила Галицького ця площа була центром Львова. Письмові згадки про заселення цієї місцевості датуються дванадцятим століттям. У тисяча триста сорок дев'ятому році, після завоювання міста польським королем Казимиром третім Великим, центр Львова перенесли до сучасної площі Ринок, а ця територія залишилася за міськими мурами і належала уже до Краківського передмістя. Розміри площі всього-навсього тридцять метрів ширини. Це свідчить про її давнє походження ще з княжих часів. Адже у межах укріпленого міста громадські площі раніше мали незначні розміри, як і самі міста. Планування цієї площі збережене ще з середньовіччя, проте стару забудову замінили сто років тому.
Взагалі, за довгий час існування ця площа мала лише дві назви. У п'ятдесятих роках радянська влада присвоїла їй назву Zvenygorodska, що збереглась і донині. А давня автентична назва Марії Сніжної від одноіменного костелу непорочного зачаття Марії Сніжної. До речі, час заснування цього костелу сягає аж тринадцятого століття. Засновниками є німецькі колоністи. Відомо, що німці, купці і ремісники поселилися на цих землях ще за князя Льва Даниловича і заснували тут храм. Про це я побачив у документах з тисяча триста шістдесят восьмого року, де сказано, що у власності костелу з давніх давен був млин на Полтві. Цей костел тривалий час був головним римокатолицьким храмом міста. Лише у тисяча чотириста п'ятнадцятому парафію перенесено до катедри. Також відомо, що храм первісно був дерев'яний, і лише наприкінці шістнадцятого століття його збудували з каменю. При костелі діяли також церковні братства, які займалися допомогою бідних, опікою над безпритульними та організацією похоронів убогих громадян. У лютому шістсот дев'яносто п'ятого року костел на деякий час став оборонною спорудою. Із його вежі львів'яни стріляли по татарах, які прорвалися в передмістя аж до самої Краківської брами. У радянські часи костел закрили, а пізніше там влаштували виставковий зал. До початку сімдесятих років праворуч від входу знаходилась скульптура Діви Марії, виконана самим Пінзелем. За часів радянського панування вона десь безслідно зникла. Як і костел, так і забудова цієї вулиці започаткована самими німцями. Не виключено, що десь тут і досі можуть проживати нащадки першопоселенців. Таємничими закапелками у спекотний, погожий день так і хочеться сховатися у затінках кам'яних стін, в оточенні старовинного поселення німецьких колоністів. Тут важко не зауважити будівлю, у котрій, як свідчать легенди та перекази, був осередок побуту священнослужителів. Ось цими ключами можна було відчинити двері на початку дев'ятнадцятого століття. Часи змінилися, а двері ні. Проте замок там інший. Звичайно, від початку дев'ятнадцятого століття й дотепер будівля зазнала реставрації. Одначе навіть ліпнина на фасаді відтворена до дрібниць. Зберіглась і назва Сен-Федер. Тепер тут загадковий антик-готель.
Забудова в цій частині Львова є невисокою, до чотирьох поверхів. Кажуть, що тут, якщо піднятися на висоту, можна побачити неймовірно красивий вид. І ось він, неймовірно красивий вигляд древнього Львова. Це місце має італійську назву – ресторан «Тераца». Куди не глянь, усюди милуєшся красою старовинного Львова. А ще трохи помріявши, можна потрапити ще й до Франції та італійської Венеції. Екзотична суміш цих європейських кухонь тамує смаки ресторанних гурманів. А нижче від ресторану розміщені комфортабельні номери. Антикварні меблі прекрасно гармоніюють із інтер'єрними рішеннями, створюючи атмосферу затишку та спокою. До речі, сходи, які колись вели до потаємних кімнат у підвалі, тепер залишилися також на тому самому місці. Подивимося, що тут є сьогодні. Опускаючись нижче, потрапляємо до бару. До слова, лише тут можна у будь-який час доби скуштувати авторські коктейлі та свіже, смачне пиво, спеціально привезене з Чехії. Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка». Генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо на вашу вулицю. Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок. Проспект Шевченка, тридцять. Соломія.
Родинна ковбаска. Підкріпись і на футбол.